Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. Знову зміни до реєстрації, перереєстрації авто і отримання водійських прав, посвідчення водія. Тепер при всіх цих операціях будуть перевіряти дані про місце проживання, відцифровувати ваше обличчя і також дані, ну, звісно, куди без цього, з Т Ц К. Тож, йдеться про законопроект номер дев'яносто п'ять нуль чотири, який був поданий ще у липні дві тисячі двадцять третього року. Зараз пройшов всі профільні комітети, вже направлений до Верховної Ради, тобто в найближчий час буде прийнятий. Е, що за законопроект, що будуть перевіряти і взагалі навіщо то все робиться? Так, е- з демографічного реєстру будуть взят-, буде взята така інформація, і в тому числі для здійснення перевірки, надання для цих адміністративних послуг. Це перереєстрація авто і отримання посвідчення водія або заміна його. Ім'я особи українською мовою та латинськими літерами відповідно до правил транслітерації. Таке слово. Ну, ім'я тут все зрозуміло, дата народження, місце народження. Не зрозуміло, коли ти реєструєш автівку, на що їм ваше місце, де ви народились. Причому тут автівка, це рухомий транспорт до нерухомого місця народження. Е, відомості про зареєстроване або задеклароване місце проживання. Вдруг я контейнер, трейлер купляю, щоб прямо в ньому жити. Е, особи, зняття особи з реєстрації місця проживання або про зміну місця проживання, перебування особи. Мені здається, що скоро до того дійде, що при зміні місця проживання треба ще буде подавати в М В С. Да, що от я змінив місце проживання, запишіть мені в техпаспорт, чи куди воно вписується, Бог його знає. Е, реквізити паспорта громадянина України або паспорта громадянина України для виїзду за кордон, повістки на постійне проживання, повістки на тимчасове проживання, повістки біження, посвідчення особи, яка потребує додаткового захисту, посвідчення особи, якій надано тимчасовий захист. Ну, тобто це всі документи перечислені, які підтверджують особу в повній мірі. Ну, головні. Унікальний номер запису в реєстрі. Ну, тут не написали, в якому реєстрі. Це або податковий номер, так, ваш ідентифікаційний код, Або в реєстрі оці нові номера, які присвячуються, да, ай ді в Т Ц К. Скоріш за все, це про цей номер йдеться. Просто коли подавалися в дві тисячі двадцять третьому році цей законопроект, то тоді ще не було такого поняття, да, як номер Т Ц К. Тоді ще не було такого номера взагалі. Тепер вже ж його допиляли, законопроект вступив в дію, шістдесят днів пішли, дані мусять оновлювати, номер присудять всім. І таким чином тут допишуть той пункт, це сто відсотків. До гадалки не ходи. Без запису в Т Ц К не зможемо ні зареєструвати, ні перереєструвати, ні отримати права, нічого з автівкою не зможемо зробити. А якщо у вас їх дві, то ще й одну заберуть на потреби Збройних сил України. І відцифрований образ обличчя. Тобто ваша три де фото, можна так назвати. Навіщо три де фото? Тому що в майбутньому планують, що усі операції будуть здійснюватися саме по відцифрованому образі обличчя. Тобто ви заходите, вас пум, щитало, відразу написало, хто це, що це, ввели, що ви хочете, і типу так буде простіше людям користуватися всіма сервісами. Ну, воно й до того йде, да, що скоро скрізь вже не треба буде казати, хто ти, що ти, щось показувати. Прийшов, свій ку ар-код відсканував і пішов рішати діла. Е, також тим законопроектом передбачені зміни. Ті зміни, тут три пункти, вони дуже великі. Я вам скажу так, що це зміни, які надають сервісним центрам ем ве ес повний доступ до усіх цих даних в автоматичному порядку. Тобто ви приходите, навіть якщо ви то все не надаєте, вони то считають десь з іншого місця, якщо то у вас є зареєстровано. Якщо ні, то будуть вимагати, щоб ви йшли, то реєстрували і оформляли. Так, територіальні органи ем ве ес під час звернення осіб щодо отримання адміністративних послуг реєстрації, перереєстрації, зняття на облік транспортних засобів отримують право на отримання інформації, у тому числі для здійснення її перевірки, необхідної для надання таких адміністративних послуг, тобто з єдиного державного демографічного реєстру. Тож, виходить, що якщо якісь дані не пройдуть перевірочку, то вам цих послуг просто не нададуть. Е, це зміни від двадцять третього травня, які, ну, е, висновок від двадцять третього травня в зміни про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтри-, е, підтверджують громадянство України, посвідчує особу чи її спеціальний статус.
Тут багато вже таких, знаєте, слів заумних, да, так люблять написати, щоб коли читаючими ніхто нічого не зрозумів. Но суть в тому, що в загальному просто е, без будь-якого з тих пунктів нічого не зможемо зробити з автівкою. І не зрозуміло, на що то їм, за що, місце народження, місце проживання, при отриманні прав, яке то має значення взагалі, але то йде. Ну, дані з Т Ц К теж ніякого значення не мають, але зрозуміло, навіщо то робиться, щоб люди добровільно примусово йшли, все те проходили, бо інакше нічого не зможуть зробити, а в найближчий час, як тих шістдесят днів кончиться, то ще й права позаблоковують ті, що є, не то, що нові, да, отримати. Ну, така інформація, я вам її надав. Дивимося, як цей законопроект номер дев'яносто п'ять нуль чотири буде прийнятий, в якому в цьому, можливо, там ще щось доповнять. Я обов'язково на автотемі вам розповім, тому до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.